Задля ефективного виконання завдань та порятунку більшої кількості людей на Прикарпатті визначали найсильнішого пожежного рятувальника. Відтак на території спортивного комплексу Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області відбулись всеукраїнські змагання за міжнародним форматом «FIREFIGHTER COMBAT CHALLENGE».
Так, учасники стартували. Нагадуємо, що рукавна скатка вагою дев'ятнадцять кілограм і здійснюється її підйом на четвертий поверх. Тобто загальна висота цієї споруди дванадцять метрів.
Участь у змаганнях приймали дев'ятнадцять команд зі всієї України, а це сто двадцять сім учасників, серед яких двадцять три жінки та сто чотири чоловіки. Вони мали виконати п'ять завдань, які необхідні у повсякденній роботі рятувальників. Це підйом пакета пожежних рукавів з ходовими маршами на майданчик четвертого поверху навчальної вежі, підйом на вежу рукавної скатки за допомогою рятувальної мотузки та спуск рятувальника з вежі, силовий тренажер, прокладання робочої лінії і подання ствола на заливку мішені та перенесення потерпілого. В результаті найсильнішим пожежним рятувальником став представник команди Головного управління Де Ес Ен Ес України у Києві Олександр Баран. На цьому, каже, зупинятись не планує.
Наразі в Україні це мої другі змагання, ну, в цьому році, так як я відновлююсь після, скажімо так, ну, після травми, відновлююсь, тому я результатом задоволений, все йде по плану, готуємося до чемпіонату світу, який буде проходитиме в Сполучених Штатах восени. Тому, думаю, є перспективи на нові перемоги, на нові рекорди.
Перше місце у забігу серед жінок посіла представниця команди Головного управління Де Ес Ен Ес України у Києві Оксана Чахместренко. Зізнається, змагання були нелегкі, багато часу рятувальниця витратила й на підготовку до турніру.
Тут треба дуже багато в голові чого сформулювати і що, як треба, за чим бігти. А, звичайно, силові навантаження, тренування – це, безумовно, мають бути постійно, можливо, не так часто, як деякі роблять, тричі в тиждень достатньо. Просто тренуватись, мати велике бажання і завжди йти до перемоги, завжди, завжди йти вперед, ні кроку назад. Я так собі кажу, тому завжди так роблю.
Команда Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області «Карпатські ведмеді» зайняла четверте загальнокомандне місце. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».